Це було, правда, дуже класно. Ми були у гідропарку, е, ми там здебільшого гуляли е, і ходили взагалі по місту.
Раніше тут, да, все в квіточках було, все зеленіло, всі відпочивали, свої були мрії.
Ну, це було щось таке веселе, <laughs> м, е, чарівне. Ми їздили на дачі, е, купалися, загоряли.
Останнє літо перед війною якось воно відчувалося, що ну ніби це якесь от останнє літо.
Дітки тут балувалися, більше сусідів сиділо. Тут у нас качелі були, загоряли діточки, бесідки були, сиділи, хто в домино грав, хто в що.
Безпечним. Просто безпечним і таким же атмосферним, як і літо дві тисячі двадцять першого року.
Щоб ми могли і поїхати на море, н- на наші два моря. Звісно, не боятися ходити по вулицях.